Якщо є тройка, значить один підбігає вперед. Кричить крию, підбігають ці два. Крию, тоді далі що вперед. Поняв? Якщо є четвірка, значить по два, через одного.
Це бронетранспортер М-113, який наші морські піхотинці використовують задля того, щоб ефективніше уражати ворога. Також його можна застосовувати для підвозу БК, провіанту та швидкої евакуації поранених.
Було використовування матросів, які робили штурмовий загін на машині М-113, легко броньовані, з наводчиком, з кулеметчиком, з браунінгом.
Хлопці вже спішились та відпрацьовують штурм ворожих позицій. І все під пильним наглядом командира.
Зараз відпрацьовували наступ, зараз відступ.
На Водяному, коли ми там одну із дамбів зачищували, теж були по нас обстріли дуже великі, нас дуже накривали артилерійським вогнем. Вона під'їхала своєчасно, ми евакуювали двох поранених, які були важкі, і дала можливість відступити нашим.
Поруч з морпіхами завжди і медик підрозділу Антон. Боєць розповідає, що поранених можна евакуйовувати не лише за допомогою М-113, та показує нам власний медичний автопарк.
Мій медичний хаммер.
Можна сказати, що вона майже кожен день, да? Ганяє на нуль.
<laughs> Да, вона з нуля от приїхала, вона ж от грязно не мита навіть.
І кого вона привезла, вдалося врятувати?
Да, у нас, як то кажуть, двохсотих вже немає багато днів, і це дуже добре. Саме головне — це сам медичний відсік. Це саме головне в цій машині. Це все погано видно. Це кров.
Видно.
Антон каже, що він єдиний водій цієї машини, тому кожного дня евакуює поранених під ворожими обстрілами.
Ти сидиш, тут по рації виклик, евакуація. Середня швидкість біля нуля 80-90 км в час по пересіченій місцевості.
Туди, да?
Тут або ми виїдемо, або загинемо всі.
Або всіх накриють. Це санітарна машина на базі МТЛБС. Зараз механік-водій покаже, як він справляється з цією машиною та як вивозить поранених з позицій на нулі.
Чисто санітарна повністю переділка під евакуацію теж чотирьох поранених, лежачих, важких. Що її плюс? Вона низька досі, тому на рельєфі її не видно. Це евакуація, да, з нуля від окопів на ній.